Приємно сьогодні бути тут, на цій сцені. Тим паче я в місті Трус- Трускавець вперше. Я тут була один раз на приватному заході, а не виступала тут ніколи. Тому сьогодні я дуже хвилююся, тому що це дуже відповідально. І я сподіваюся, що нова моя програма «Степом» вам буде до душі. Дуже вам дякую. Мій звукорежисер, напевно, там десь уснув.
Летіла зозуля, та й стала кувати. Ой, то ж не зозуля, то й рідна я мати. Ой, то ж не зозуля, то й рідна я мати. Ой, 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 то ж не зозуля, то й рідна я мати, вона прилетіла доньку рятувати, вона прилетіла доньку рятувати. Ой, да, ой, да, ой, да, Якби мати знала, яка в мене біда, вона передала горобчиком хліба, вона передала горобчиком хліба, горобчиком хліба, голубкою солі. Ой, мамо, ой, мамо, як тяжко в неволі. Ой, мамо, ой, мамо, як тяжко в неволі.